Сім звичок, які повністю змінять тебе як особистість. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні я буду ділитись тими звичками, які кардинально змінили мене і поділили моє життя на до та після. Перше – це регулярне вивчення чогось нового. Я одного разу щось сиділа, гортала TikTok, і потім мені попалось відео, і там була така гарна думка, що, по ідеї, люди настільки себе обмежують в тій інформації, яку можуть знати, тому що ми стільки всього не вчимо, ми стільки всього не знаємо, ми настільки багатьох речей уникаємо і живемо в такій базовій бульбашці протягом всього свого життя. Але я думаю, що в кожного от були зустрічі з такими людьми, які просто знаються або в дуже багатьох нішах, або вони прям ну супер цікаві особистості, з якими можна поговорити просто про все. Вони підтримують будь-яку тему, і вони реально супер всесторонні. І саме після цієї думки я почала регулярно вивчати щось нове. Я ніколи не подумала, що я буду вивчати астрономію, анатомію, психологію, нейробіологію, маркетинг, що я буду вивчати настільки поглиблено певні мови. А потім, коли вже в житті певна інформація дійсно почала проявлятись, я почала розуміти дуже багато, я почала мислити по-іншому, я перестала себе взагалі в будь-чому обмежувати, я почала певну інформацію десь використовувати, от тут та я і прифігела. Тому можете скласти собі список тем, які ви б хотіли повивчати. Щодо того, скільки разів вчити, тут все супер індивідуально. Ви можете виділяти певний час кожен день, до прикладу, по тридцять хвилин на день. Можете вчити тільки один раз на тиждень, але виділяти, до прикладу, в суботу три-чотири години на вивчення чогось нового. Навчіться писати. І ні, не писати в прямому сенсі, там ручкою, букви, складати певні речення, що ми робимо там в молодших класах, а саме виписувати свої емоції і думки на папір. У нас кожного дня дуже багато певних дрібних моментів, які можуть нам не подобатись, які можуть нас тривожити, і згодом це все буде дуже сильно накопичуватись, і таким чином ви не зможете жити більш спокійно, більш щасливо, тому що вам завжди внутрішньо буде щось заважати, вам завжди буде чогось не вистачати. Саме тоді, коли ви почнете користуватися щоденником, почнете виписувати свої думки, свої емоції, вам буде легше, тому що таким чином це буде додатковий спосіб свої емоції, свої думки транслювати, витягувати з себе, скажімо так. Я колись читала дуже красиву думку, що коли людина жестикулює, це не значить, що вона якась не впевнена в собі, це значить, що а, їй не вистачає слів для того, щоб виразити те, що в неї всередині. І така сама річ з цим щоденником. Навчіться писати. Навчіться писати і полюбіть це, тому що це дійсно дуже-дуже приємно. Зазвичай ви сідаєте і ви такі, блін, а про що писати? А потім ви самі починаєте писати, і таким чином ви потім це все перечитуєте, і ви будете розуміти, що вас от реально тривожило. Оце те, що мені не давало спокійно, адекватно жити. Таким чином ви будете структурувати інформацію і розкладати ніби всі переживання, всі свої емоції по поличкам, і вам так буде дійсно легше. Ви не все можете контролювати. Складіть собі список того, що ви можете контролювати, і через що ви реально можете хвилюватись, а що просто від вас ніяк не залежить, і воно в будь-якому випадку або станеться, або буде там ставатись. Ну, тобто ви на це абсолютно ніяк не можете повпливати. До прикладу, ви можете контролювати себе, свої думки, свої емоції, свої реакції на щось, можете контролювати свої певні вчинки, свої дії, те, як ви сприймаєте життя, але при цьому ви не можете контролювати те, що вже сталося у минулому, ви не можете контролювати інших людей в плані їхніх дій і в плані їхніх думок, навіть якщо це стосується якось вас. Ви не можете контролювати те, коли ви помрете, тому що це від вас абсолютно ніяк не залежить. І саме тоді, коли ви розумієте, що є речі, які ви можете контролювати, і є речі, на які ви абсолютно ніяк не повпливаєте, саме тоді, коли ви це розумієте, ви і почнете акцентувати свою увагу суто на чомусь хорошому і перестанете настільки стресувати у цьому житті. Регулярне слідкування за своєю поставою. Це та штука, з якою в мене до сих пір є проблема, але якщо порівняти те, що було рік тому і те, що зараз є, то реально зараз вже краща постава. Не завжди, коли я сижу, не треба мені зараз в коментарях писати, що ви не ідеально сидите. Це я і так знаю. Але коли я ходжу, все одно я вже ходжу, ну, краще, рівніше, пряміше, аніж це було минулого року отак. Насправді це супер впливає на те, як вас сприймають люди, і супер впливає на те, як ви себе сприймаєте. Ви таким чином почуваєте себе реально більш впевнено. Це по-перше, а по-друге, це супер і супер корисно для здоров'я. Ваша постава впливає навіть елементарно на ваше дихання. До речі, до речі, ті люди, у яких проблема з другим підборіддям, тому що в мене також воно дуже часто випирає, це вам також дуже-дуже допоможе. Якась своя рутина. Це просто, ну, офігеть, це найкраще, що в мене будь-коли було. Тому що коли ви утворюєте певну рутину, чи то вечірню, чи то ранкову, яку ви любите, ви настільки чекаєте цього періоду часу, тому що ви знаєте, що вас ніхто нічого там не буде турбувати, ви навпаки будете насолоджуватись тим, що ви любите. В моєму випадку я кожного вечора читаю книжки, дивлюсь якісь свої фільми, веду свій щоденник, слухаю улюблену музику, піду пограю в паб. Тобто я роблю те, що я собі дозволяю робити тільки в цю рутину, тому що далі в інший період дня в мене просто на це немає часу. І коли ви розумієте, що у вас є ранкова рутина, яка вас наповнює, яка вам дає енергії на весь подальший день, чи коли у вас є вечірня рутина, яку ви також дуже любите, тому що таким чином ви відпочиваєте і завершуєте гарно свій день, ви починаєте кайфувати, ви починаєте більше чекати кожного дня, і у вас більше чогось хорошого, певних хороших моментів взагалі у дні буде, більш приємних моментів. Для того, щоб дійсно досягати чогось і не закидати, завжди аналізуйте вже свій пройдений шлях. Якщо ви розумієте, що ви от завжди щось робите, але при цьому не досягаєте, не закидайте це одразу, а сядьте, подумайте, що ви робите не так. От ви наче щось робите, але ви сто відсотків щось робите не так, неправильно, якщо ви все одно не досягаєте цієї мети. І навчіться робити аналіз, привчіть себе робити аналіз, регулярний аналіз дій. До прикладу, це можна робити кожного тижня, на кінці тижня або на кінці місяця. От є у вас на місяць певні цілі, ви маєте план по досягненню певних цілей і ви щось робите. Але в результаті в кінці місяця ви не бачите таких явних результатів. І тут не треба йти плакати, в депресію впадати, йо-моє, роблю і нема. Просто треба сісти, виділити собі час і подумати, окей, Ну а якщо в мене результатів немає, що я роблю не так? Що, можливо, треба додати, що навпаки прибрати, на що потрібно витрачати час, на що не потрібно, до кого можна звернутися, щоб мені допомогли з цим, що можна покращити, на що потрібно витрачати більше часу, грошей, ресурсів. Коли ви будете регулярно робити оцей аналіз, ви точно будете досягати всього, чого ви хочете, тому що ви завжди будете вдосконалювати свої дії. Якщо ви переважно суперпесимістична людина, то вам точно треба це зробити. Це дуже поширена практика, але я не можу про неї не сказати. Щоденник вдячності. Знаєте, чому воно класно працює? Тому що коли ви регулярно кожного дня прописуєте речі, за які ви вдячні собі або комусь, або просто загалом вдячні, ви зміщуєте свій негативний фокус на щось більш позитивне. Таким чином, ясне діло, що вам приємно жити, що ви кайфуєте від життя, що ви вже вдячні за щось. Введіть собі у звичку вести щоденник вдячності. Як його взагалі вести? Ви просто маєте кожного дня прописувати речі, за які ви вдячні. Можна його вести у паперовому, фізичному форматі, а можна у нотатках. Навчитись говорити ні. Я помітила, що люди почали дуже пригнічувати себе, якісь свої плани, і відкладати це вічно на другий план. Типу казати, що це менш важливо, завжди бігти допомагати іншим. Ви маєте свої плани, ви маєте своє життя, ви маєте там заплановано щось на сьогоднішній день, і, до прикладу, вам подруга каже: ой, мені треба, щоб ти мені допомогла там зробити то, то, то. Окей, це подруга, це близька людина, це і так все зрозуміло. Але в тому випадку, коли ви дійсно можете це зробити, можете допомогти, тому що у вас є вільний час, у вас є можливість це зробити, окей, ідіть і робіть, але якщо ви розумієте, що у вас є свої плани, щось своє заплановане, чому ви маєте бігти допомагати іншим, якщо у вас своє не зроблено? Навчіться відмовляти людям, навчіться казати ні, навчіться казати, що я не хочу. Якщо щось не стикається з вашими цінностями, з вашими цілями, з вашими планами, говоріть ні. При цьому ви дійсно будете більше себе поважати. Не тільки інші, а ще й ви будете себе поважати більше. Вам стане легше жити, я вам це гарантую, тому кажіть ні. Я не пам'ятаю, що це по рахунку, але це буде останнє. Можливо, то вже восьме, ну нічого. Пробуйте щось нове. Пробуйте регулярно щось нове, пробуйте себе в нових діяльностях, пробуйте себе в чомусь з новими людьми, пробуйте говорити по-новому, вдягатись по-новому. Коротше, просто пробуйте щось нове. Я недавно себе зловила на думці, що я не завжди буду підлітком, я не завжди буду молодою. Потім мені буде шістдесят, і я вже також не зможу ганяти по всій хаті, пробувати там різну гімнастику і так далі. Потім не знаю, чи буде, але якщо буде, то дев'яносто, то то взагалі вже все. Ну, тобто, у вас є реально обмежений час на те, щоб попробувати все. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Приєднуйтесь до сім'ї і до наступної зустрічі.